11 січня, розгар зими. Ось трошки пройшов сніжок. Ось так зима порадувала нас снігом. Хоча зараз не такі сніги, не такі зими, як були раніше, але тим не менше. Добрий день всім, хто нас дивиться і слухає. Ну, мова зараз не про це. Мова піде про наші овочі. На дворі зима, а в нас продовжується сезон овочів. Як ми вже раніше розказували, садили ми кілька сортів, не сортів, а гібридів помідорів і кілька гібридів перцю. Так, зі своїми овочами ми відсвяткували Різдво і зустріли Новий рік з овочами, які виростили самі. Найкраще з усіх помідорів це зберігся Пінк Піонер, так як він трошечки пізніший. Раніше в нас достиг Толстой, ось червоний, і жовтий, жовта сливка Бенігара. Толстого вже майже нема, ось трошки ще залишилося. Тому ми їх тут виклали ось на жовтий, щоб його було добре видно. А це Пінк Піонер. Ось у нас його більше залишилось, ось ще навіть можемо і продати. На смак і на якість не жаліємося. Помідори до сих пор мають запах помідорний і на смак непогані. Звичайно, не такі, як, допустим, вирвати із свіжого куща, але споживати можна все-таки свої, не куплені. Цими помідорами ми довольні. Ми будемо, дасть Бог, все буде добре, будемо і ось в цьому 2025 році також будемо садити ці гібриди. Тому що ми чимало їх і продали, багато у нас замовлень було. І людям подобається, і нам. Ціна була така умірена, і люди розкуповували. Ще в нас залишився трошки перець. Ось перець Геркулес і перець Польот. Перець залишився зелений, тому що він ще не встиг достигнути.
Ну і польота трошки є зеленого, трошки стиглого. Зібраний ще з осені, але він ще зберіг свої вкусові якості. Перець непоганий, годний і в свіжому вигляді їсти, і для салатів. Польот ми також використовуємо і в свіжому вигляді, і робимо салат, і фаршируємо. Хвостики в них хоч присохлі, але не гнилі. Перець хороший. А в Геркулеса, ось бачимо, навіть є ось зелені такі хвостики, ніби нещодавно зірваний. Перець також зберігається непогано, також будемо ці перці садити. Тут ми розрізали ось на тарілочки, щоб показати, які вони всередині, що вони не гнилі і годні до споживання. Ось навіть насіння не почерніло. Серцевина ось, як кажуть, стержень, трошки білуватий, але нічого, він на смак хороший, не тверді і смачні помідори. Так як на цю пору. Що ще можна сказати про наші овочі? Звичайно, вони вже не будуть лежати аж до 8 березня. Ми їх будемо споживати активно. Зберегти вирощені овочі до цих пір не кожному вдається. Ми зуміли це зробити. Так що, хто хоче серед зими мати такі овочі, так що садіть, вирощуйте, доглядайте і будете, зберігайте і будете мати. Це не важко. Потрібно тільки докласти зусиль і, звичайно, вкласти гроші. Без цього ніяк. Зараз думаємо вже і про наступний урожай. Думаємо про насіння, виписуємо, шукаємо, заготовляємо, щоб знову посіяти на розсаду і знову, щоб у нас були такі овочі. На цьому буду закінчувати. Всім, хто нас дивився і слухав, всім велике дякую.
Всім гарного здоров'я і до наступних зустрічей!